Ну, мама, не сварись. Ти коли клепкою вже навчишся думати, Олю? А ти що сидиш, скажи хоч щось!
Ти що справді вагітна, для чого ми в місто приїжджали? Тобі потрібне навчання, тобі потрібен диплом.
У Чернігові відбувся фестиваль соціального театру. Це фінал великого проєкту «Театр для діалогу. Ми є світові партнерами». На сцені зібралися сім колективів із навчальних закладів міста, щоб через мистецтво соціального театру привернути увагу до важливих тем – сексуальної просвіти, гендерної рівності та відповідальної поведінки.
Цей проєкт вже третій рік реалізується в Чернігові. В цьому році в ньому приймали участь сім навчальних закладів міста. Взагалі це дуже важливий і необхідний проєкт для наших підлітків і молоді, тому що з початком війни всі здоров'язберігаючі предмети, вони перейшли на дистанційний формат. У них виникла така прірва знань, які стосуються стосунків, сексуальної просвіти, безпеки, інфікування ВІЛ-СНІД. Тому якраз завдяки цьому проєкту діти протягом чотирьох місяців вони проходили по вісім тренінгів в своєму навчальному закладі. Піднімалися такі теми, як стосунки, взаємодія між статтями, безпека, ненасильницьке спілкування, як будувати ці стосунки, при цьому зберігати своє здоров'я, як спілкуватися, які репродуктивні права діти мають і як їх можна захищати та реалізовувати.
Після діти обрали тему, яка найбільше відгукнулася саме їм. Прослухали п'ять занять з методики соціального театру, написали сценарії, а на фестивалі демонстрували свої здобутки. Це не кінець, тут застосовують методику «рівний рівному».
Крім фестивалю, вони будуть на базі своїх навчальних закладів, з якими ми будемо співпрацювати всі разом, вони будуть демонструвати ці постановки учням навчальних закладів. І цю інформацію просвітницьку, вона буде доноситися не від дорослих до підлітків, а від підлітків до підлітків. Практика показує, що саме так інформація підлітками і молоддю сприймається, да, засвоюється набагато легше, простіше, і їм це набагато цікавіше.
Учасники та учасниці кажуть, винесли для себе багато корисної інформації, багато що з цього не обговорюють, але що важливо знати і розуміти.
Знаєте, отак, просто запросили, прийшов, посидів і почув щось важливе. І мене затронула ця тематика, я зрозуміла, що вона актуальна, що про гендерну рівність, про стосунки треба розмовляти, треба виховувати молодь. І так вийшло, що я пройшла ці тренінги і взяла участь поставити театральну виставу.
Він важливий для того, щоб Донести людям про такі теми, про які не говорять, про які не хочуть про них казати в повсякденному житті. Тобто, ось, наприклад, тема моєї вистави була погане ставлення із-за зовнішнього вигляду. І це і в звичайному житті воно буває таке. І тому це був для мене дуже добрий досвід. І я дуже рада, що брала участь у цьому проєкті.
Проєкт має і інклюзивну складову, в ньому беруть участь зі шкіл і профтехучилищ, а також учні та учениці навчально-реабілітаційного центру номер два.
Вони спілкуються зі своїми однолітками з інших навчальних закладів. Тобто це вже така і дружба, і спілкування, і взаємопідтримка, і отримання цікавої, корисної і адекватної, найголовніше, інформації про репродуктивне і сексуальне здоров'я. А цю тему, на жаль, мало хто підіймає, але вона дуже важлива і актуальна.
Для підлітків також організували майстер-клас з малюнку по тканині, зроблене учасники та учасниці забрали з собою на додачу до дипломів та подарунків. Проєкт реалізовувався громадською організацією «Міський молодіжний центр «Жменя» в рамках програми малих грантів благодійного фонду «Здоров'я жінки і планування сім'ї» за підтримки Міжнародної федерації планування сім'ї.